5 березня 1953 року сталася подія, яка здатна була справити неабиякий вплив не тільки на внутрішньополітичне життя в СРСР, а й на міжнародну ситуацію загалом. Помер Йосип Сталін. Здавалося, що створюються умови для змін на краще. Однак почалося, як завжди, з боротьби за трон. Група партійних керівників на чолі з Микитою Хрущовим усунула Лаврентія Берію і прийшла в липні 1953 року до влади. Суспільство, яке перебувало в сталінських лабетах протягом майже 30 років, чекало на переміни. Україна, де довгий час працював Микита Хрущов, сподівалася на посилення своїх позицій. Особливо ці надії зміцнилися після 20-го з'їзду Компартії, де Микита Хрущов частково викрив злодійства Сталіна. Попервах у напрямку оздоровлення суспільства були зроблені деякі конкретні кроки. Розпочалася реабілітація безневинно засуджених сталінським режимом. З концентраційних таборів звільнено тисячі репресованих, в тому числі з України. Здійснювалися реформи, що певною мірою сприяли розвиткові економіки, освіти, науки. Нові явища відбувалися у сфері культури. Певною мірою розширилися права національних республік. Уряд УРСР у 1956 році здобув у своє підпорядкування понад 10 тисяч промислових підприємств. Зросла вага України в загальносоюзному народногосподарському комплексі. Протягом 10 років, з 1955 по 1965 роки, виробництво тракторів в республіці збільшилося вдвоє, магістральних тепловозів в 11 разів, екскаваторів у 17 разів тощо. Але, на жаль, усе це робилося значною мірою за старими рецептами, переважно екстенсивним шляхом. Іншою серйозною вадою було те, що, як і раніше, продукція народного господарства знаходила попит головним чином на внутрішньому ринку, частково в країнах соціалістичного табору та деяких слабко розвинених країнах світу. Її якість не відповідала світовим стандартам. Основну частину радянського експорту становила не готова продукція, а сировина, особливо нафта, газ. Відтак зростало варварське ставлення до природних багатств навколишнього середовища. В цей час Україна виступала одним з основних виробників сільськогосподарської продукції. Проте село на середину 50-х років залишалося ще напівзруйнованим, а колгоспники безправними. Все це вимагало термінових змін у сільському господарстві. Однак цього практично не сталося. Увага спрямовувалася не на підвищення продуктивності праці та врожайності, а на нарощування кількісних факторів, розширення територій під зернові культури.
В УРСР удвоє збільшилися посівні площі під кукурудзу, загострилися проблеми в розвиткові тваринництва. В другій половині 50-х років все ж таки вдалося досягти певного збільшення обсягу сільськогосподарської продукції. Це окрилило партійне керівництво, і на семирічку 1959-65 роки були заплановані необґрунтовані, нереальні темпи зростання. Закономірно, що вони були зірвані, екстенсивні методи ведення сільського господарства дедалі більше виявляли свою неспроможність та безперспективність. Неоднозначні події відбувалися в суспільно-політичному житті. У 1954 році була проведена велика пропагандистська кампанія з нагоди 300-річчя воз'єднання України з Росією, яка, по суті, перекреслювала всю історію України, роблячи її частиною історії Росії. 19 лютого 1954 року Президія Верховної Ради СРСР за згодою з президіями Верховних Рад Росії та України прийняла рішення про передання Криму зі складу РСФСР до складу УРСР. При цьому було взято до уваги таке. По-перше, те, що РСФСР не мала спільного кордону з Кримською областю. По-друге, економічна близькість господарських зв'язків УРСР та Криму. По-третє, нагальна потреба у зрошуванні сільськогосподарських угідь цієї області передбачала єдине управління господарством півострова. Після 1954 року на території Криму було збудовано нові промислові підприємства. Прокладено велику кількість комунікацій, повністю забезпечено півострів водою, газом, електроенергією. Саме після цього Крим став головною всесоюзною здравницею. Внаслідок цього населення Криму швидко зростало, особливо російськомовна частина. Рішення Президії Верховної Ради СРСР 1954 року з цього питання повністю відповідало як юридично-правовим нормам, що діяли тоді, так і історичним, географічним та культурним факторам, які об'єднували Україну та Крим протягом довгого часу. І уряд незалежної України виходив і виходить з того, що немає ні юридичних, ні політичних, ні етнічних, ні будь-яких інших причин для ревізії цього рішення. Крим є невід'ємною складовою частиною України. Така позиція повною мірою відповідає вимогам міжнародного права, документам, що регулюють питання територіальної цілісності та кордонів країн Європи.